Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би показати вам, як я вичищаю від перепілок. Це не важко все, але все одно сьогодні я хотів би вам показати, можливо, комусь цікаво там, як це все происходить, цей процес. І все. Ще трошечки розкажу там про них, яка вага, вже я їх зважив, але це в подальшому. Далі, по ходу відео. А зараз я одіваю камеру на голову і ми розпочинаємо від них вичищати. Так, настроюємо. Зараз чуть-чуть піднастроїмо. Думаю, так нормально буде вам. О, все. Давайте зразу достанемо лоточка. Зараз його тут трохи важковато достати, так як він вже тут нормально запресувалося воно. Ось, бачите скільки какашок? Це все вони наробили за чотири дні. <laughs> Ну, результат непоганий. Ну і вони швидко ростуть. Я вже в кожному відео це говорю, що вони швидко ростуть. І із-за цього їм приходиться багато їсти. Чуть-чуть щось не проходить, не виходить. Цей лоточок. Що це там таке? Оп. Оп, оп, оп. Такс. Беремо, несемо. Відкриваємо. Оп. І викидаємо. Беремо. Викидаємо. Зараз візьмемо ще те все остальне. Так. Цей лоточок, як я вже вам показував, я зробив ось так на гвоздях. Вичищаю я ось такою сапою. Така ось у нас сапка, я собі взяв, згріб. Тут то зараз ми чуть-чуть від них це все скидаємо. Я думаю, на камеру все видно вам. Надіюсь на це. Отак. Чуть-чуть скидаємо. Тепер достаємо цей лоточок. Як я достаю його? Ось так гвозді віддвину. Деякі треба віддвигати, деякі не треба. І все. Так, від... прокрутив і все. Зараз ще тут. Опа. І тепер достаємо. О, яке тяжке. Ось таке у нас тут. Так. Беремо зараз тако тут складемо. Це все. І ще згорнемо сапкою і все.
Так, і ще тут зараз всіх перепілок достанемо. Тут в мене лоточок чуть-чуть не такий, не по розмірах, тому що менших немає лоточків. Я як купляв, то мені дав він багато лотків, але щось не дав підходящого, тому я просто взяв ось такий. Так як нема смисла їх робити, так як їх в мене повно і ще робити, ну, це трошки нерозумно, і так як я можу ось так зробити, то нащо мені ще їх доробляти, ці лотки. Да, чуть-чуть незручно це все робити. Ну, якось зараз достанемо. Оп! Єсть. Ось. Скільки тут? Проходимо, виходимо. Викидаємо. І зараз ще візьмемо сапку. І все. Все, це згорнемо. Де це я її подів? Ага. Десь тут я її клав. Забувся вже. Десь я її тут поклав. Блін, де це я подів сапу? Не можу знайти. М-м-м, куди це я її втулив? А ну там немає? Немає. Так, ну зараз я знайду. Так, ну все, я подоставав це все. Повичищав, знайшов я сапку. Вона в мене на очах була, я її просто не замічав. Все, до, е, повичищав я, позгортав, вже не, не знімав, як я це все робив. Зараз установимо все на свої місця. І все, зараз покажу так само, як я це все установлюю. Так, де це, звідки, який лоток. Ну, я думаю, нема такої різниці. Ага, цей не звідси, значить звідси. Устанавлювати то проще, так як вже все вичищено, просто його поставити на містечко і все. Головне зловити ці гвозді. Все, поставив. Тепер ставимо цей лоточок.
О! Як ви бачите, це все дуже легко ставиться, дуже легко робиться. Все собі поставив, стоїть лоточок. Дайте я поставлю нормальну кормушечку. І тепер цей. Дуже мені ці лотки подобаються, такі вони дуже легко від перепілок вичищати собі, сухенько, так як. Ну, коротше, раніше було набагато важче, як ти. Клітка була велика в мене. Так, зараз, секунду. Набагато це все важче було, тому що були ці лотки великі, це раз. Ось на цій клітці, як ви бачите, тут великі лотки. Їх було дуже важко витягнути. Це, по-перше. По-друге, в перепілок були поїлочки всередині. І як я вже вам казав, що через них постійно витікала вода, і постійно ці какашки були мокрі. Таке. Там така жижа була, дуже тяжко це було вичистити, вимити. Так собі взяв, лоточка достав, манюсінький цей лоточок, не важкий, собі взяв, достав, підчистив і все. Давайте ще зараз якусь зараз патичку візьму. Щось таке чуть-чуть зачистити тут. Оп. І ще зараз з поїлки вимиємо. Так як трохи. Ага, води зараз нема. Ну я вже тоді за... після відео промию. О, дивіться, відкрилось. Цього чогось. Так, тепер я обіцяв вам розказати, скільки важать перепілки. Ну, зважив я, середня вага сто п'ятдесят грам. Там сто сорок п'ять, є трошки більше, трошки менше. Ну, середня вага сто п'ятдесят грам. Зараз їм двадцять вісім днів. Вроді би, да. Або двадцять один, або двадцять вісім. двадцять вісім, певно, днів. І важать вони сто п'ятдесят грам. Ну, я вважаю, це нормально. Ну, з'їли вони в мене дуже багато. Я купив комбікорм, пройшло тиждень. Ось стільки я купив комбікорму. двадцять п'ять кілограм. І дивіться, скільки осталось за тиждень. <clears throat> І так що їдять вони дуже хорошо. І ростуть непогано. Як ви бачите, скільки ми вичистили за чотири дні. Ну це взагалі капець.
Так, все. Їсти є в них, пити є в них. Ну, тако, як береш перепілку, то ну, чувствується, що вона така крупненька, масивненька. Сьогодні в мене... О, дивіться. Ну, славна така перепілочка. Хоп, кладемо на місце, закриваємо. Я вважаю, що непогані перепілки. Ростуть нормально. Чого я сьогодні викинув одну перепілку? Не було в них довго води, так як мене сьогодні вдома не було і не було кому там дати їм пити і їсти. І тоді я їм набрав води, вони почали тут всі зжиматися, одне одного душити. І вони прижали його, перепілку, і вона задушилася. Така трошечки обідненько, що не замітив, і при тому всьому, що я був тут коло них. Поки там кролікам там їст, дав їсти, поки дав цим перепілкам їсти, то вони вже й одну, одна вдушилася. Звісно, обідно, але нічого не поробиш. Буває. А так, більше не було нічого такого. Це одна перепілка, то така її судьба. Що по кроликам? Так і кроличка не привела мене. Ну, це, як ви вже написали, і багато мені хто говорив, що якщо там почала за два тижні рвати пух, то толку з цього ніякого. Да? Ну, вона щось раніше кидалася на руки, зараз не кидається. Ну, як живіт такий, я не розумію. В неї постійно цей живіт. Цих кролів. Пузатий, жирний такий, що, що капець. Ну і великий. Я брав цю, хотів злучити, але вона ще поки не підпускає. Кроля, брав її на руки, то єлі доніс. Дуже важка кроличка. Така масивненька, масивненька. Ці, як ви бачите, тут щось ходять, виглядають. О, такі. Ще трошки зараз їсти їм підсиплю. Давайте разом з вами підсипемо. Від кролів я вичищаю дуже рідко, так як у них постійно чистенько, сухенько. Тому я від них часто не вичищаю. Їсти так само не дуже часто даю. Чим мені кролі взагалі подобається, що їм їсти вони не часто треба, там іноді сіна підкинути, сіна соломи і все. Перепілкам кожних півчаса час треба давати їсти. Ну, якщо там, наприклад, ви там не можете давати перепілкам, можна зробити бункерні кормушки і все. Засипав собі і все. Але я ще поки що не спішу їх робити.
Але, можливо, в подальшому зробив би. Робиться це все дуже легко. Собі взяв я, ну я так думаю, собі взяв сюди, таку вчепив, щоб від'їжджало, і собі воно буде насипатися, перепілки з'їли, воно насипалось. Ну, в подальшому, якщо там, наприклад, будуть більші об'єми перепілок, там, чи в мене буде мало часу, щоб дати їм їсти, можна буде зробити. Поки що ще, ще не буду робити. Так само і кроликам можна це все зробити. Ну, це не дуже важко робиться, але поки що ще я не хочу робити. Так як треба матеріал купляти, це все. Ще клітки буду, скоріше за все, робити. Е, так як в мене ще є ось, ось такі клітки. Ну і їх, певно, що не хватить. Тому ще, певно, треба буде робити. Ну, побачимо. Поки що ще не роблю, так як ще немає маленьких перепілок. А як будуть маленькі перепілки, тоді вже зроблю. Ну, а на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.